<laughs> Добрий день, знаєте, якою дурницею ми зараз займаємося? Самою настоящою дурницею. Е, Влад з Харкова вже засняв відео, які у них там піски випали з неба. Зараз і ми знімемо відео полтавських пісків, вірніше лубенських пісків, і подивимося, які результати аналізу покаже у нас пісочок <laughs> і наш спектрометр. Зараз нашкрябаємо і зробимо. Рядували ми піску, оказується, його ще не так то просто і насобирати. Ну, в общем, получилось у нас насобирати. Зараз забабахаємо аналіз і подивимося. Слабуватий склад. О, ого. <laughs> Нормально. Коротше, почти на всю сторіночку показую, дивись. Получається, основний склад залізо. Маємо ще титан, марганець, нікель, свинець, цинк, олово, прикиньте, ну то есть пів таблиці Менделєєва металів. Ну, а плюс ще, я ж думаю, там і не металу хватає. Ну, в общем, нормальна штука упала нам з неба, так що <laughs> спасибо за приємний подарунок на наші голови.